Сила пробудилася з самого ранку. З 6-ї години костюмовані Дарти Вейдери, Йоди, Люки Скайвокери та інші фанати «Зоряних війн» товпилися біля кінотеатру у Парижі. 2012 року Джордж Лукас продав права на стрічку Діснею за понад 4 мільярди доларів. Відтоді фани чекали скорішого повернення улюблених героїв на екрани, першого за останні 10 років.
Bah, le film est excellent, je m'attendais pas à ça, je pensais
Фільм чудовий. Я не сподівався, що Дісней зможе зробити такий неймовірний фільм. Я в захваті.
que Disney allait pas faire un film aussi merveilleux, enfin, moi je suis sur le cul.
Він суттєво відрізняється від того, що ми могли раніше побачити, але також справді поважає історію трилогії. Фани нашого віку, тобто 30-річні, справді отримали задоволення. Ми вже з нетерпінням чекаємо на наступний фільм. У Лондоні протягом середи тривала активна підготовка до прем'єри, запланованої на вечір. Червона доріжка чекала на зірок, які зіграли у стрічці. Поглянути на них з'їхалися фанати з усієї країни та з-за кордону. Прем'єра «Пробудження сили» у більшості країн відбудеться протягом цього тижня. В Україні вона планується у четвер.